Всім привіт, guys! Сьогодні розглянемо з вами тему мультиаккінгу та що для цього потрібне. Перше, ви маєте розуміти, що для того, щоб загнати багато акаунтів, наприклад, криптопроекти, наразі це тапалки в нас на хайпі в Телеграмі, то для того, щоб загнати туди багато аків, вам не допоможе тільки сім-карта. Ви заходите з одного IP-адресу, і за рахунок цього, скільки б акаунтів ви не створили, пропустять, наприклад, 2-3, всі інші збриють або збриють усі. Для того, щоб загнати велику кількість аків, і всі ці акаунти у вас вистрілили, ви отримали дроп, треба використовувати проксі та антидетект браузери, окрім сім-карт. Зараз проговоримо про це детальніше. Let's go всередину. Тож почнемо. В першу чергу ми розглядаємо з вами антидетект браузери, які в нас наразі є на ринку. Особисто я використовую Octo браузер та Vision браузер. Сьогодні покажу на прикладі Vision, тому що там є безкоштовна trial-версія, ви можете спробувати і зрозуміти, чи підходить вам цей браузер чи ні. Octo ж, ADS Power та інші браузери, вони потребують відразу оплати. Тобто, якщо у вас є більший бюджет, ви можете купити більш якісний браузер. Vision, він такий трохи повільний в таких задачах, Octo і ADS Power літають ідеально. Ми з вами качаємо браузер Vision. Антидетект браузер потрібний нам для того, щоб замаскувати пристрій, з якого ми сидимо, та кукіси. В поєднанні з проксі-сервером він маскує наше місце знаходження повністю. Тобто новий пристрій, нове місце знаходження, нове гео. Ми переходимо з вами в антидетект браузер та маємо створити новий аккаунт та додати проксі. В першу чергу ми купуємо з вами новий проксі, заходимо на proxy6.net або ж можна купити на ASOX. Під ці задачі можна використовувати як мобільні проксі, так і резидентські. Наразі ми купили резидентський статичний проксі SOCKS 5. Задали країну Англія. І тепер ми маємо завести його в наш антидетект браузер. Ми нажимаємо Create Profile, задаємо йому ім'я. У нас в Телеграмі буде табличка, де ви зможете вести облік своїх аккаунтів, до яких пристроїв ви їх прив'язали, яке ім'я задали, там, який номер телефону використовували та в які проекти заходили. Дуже корисна річ, тому що якщо у вас багато аків, ви просто можете заплутатись. Тому рекомендую перейти ознайомитись. Задаємо ім'я, наприклад, Telegram 1.
По ніку в табличці ми вже розуміємо, який номер телефону ми до цього Telegram 1 прив'язали та в які проекти зайшли. З одного проксі не рекомендую прив'язувати більше трьох мобільних телефонів, тому що аккаунти можуть зноситись в проєктах. Задаємо комп'ютер, я сижу з Mac OS, буде, наприклад, Windows, та додаємо наш проксі. Проксі, SOCKS 5. Копіюємо дані по проксі. Page. Обидва скопіювались зараз. Я зрозумів. Добре, копіюємо наш проксі, видаляємо другий та копіюємо сам номер нашого проксі. Все, обираємо SOCKS 5, додаємо. Навпаки. Зараз поміняти місцями просто треба. Додали наш проксі, ось він з'явився в нас. Але тут видає помилку. Треба розібратись, в чому справа, чому в нас помилка. Давайте ще раз спробуємо. Таке іноді буває, десь щось прогавили з вами. Це навіть краще буде для навчання, тому що якщо у вас таке станеться, ви будете знати, що робити. Вибираємо Windows, нажимаємо Add Proxy, вибираємо SOCKS 5, вставили номер нашого проксі, видаляємо другий і копіюємо верхній номер. Відразу перевіряємо його. Все працює. Ми в Манчестері з вами. І нажимаємо Create Profile. Все. Тепер все працює чудово. Ось наш верхній аккаунт, Telegram 1 додано. Ці можна в цілому видалити. Це тестові були. Запускаємо наш аккаунт. Ми вже з вами в антидетекті і сидимо ми з міста Манчестер. Що надалі нам потрібно? Нам потрібно скачати розширення для того, щоб ми могли відкривати тапалки в веб-версії Telegram. Ось так називається посилання для розширення. Переходимо в наш антидетект Vision, створений аккаунт. Переходимо за посиланням і качаємо з вами дане розширення. Add to Chrome. Ось за що я говорив, те, що Vision, він дуже жорстко тупить, і у мене навіть платна версія, там $29 в місяць, але вона все одно тупить. Octo не так тупить. Але просто вам буде корисніше в тому плані, що є trial-версія, і ви зможете користуватись безкоштовно на перших етапах. Якщо бюджет дозволяє, то рекомендую відразу купувати платну версію. Далі переходимо в веб-версію Telegram.
Тут вже потрібні наші сім-карти, які ми з вами купуємо на ринку де завгодно. Там в магазині МТС, в переході, де захочете. Берете декілька сім-карт і кожну сім-карту під'єднуєте. До одного проксі, повторюсь, можна приєднувати не більше 3 сім-карт. Переходимо в веб-версію Telegram і активізуємо наш Telegram по номеру телефону. Тут можна по QR-коду, ви нажимаєте Login by phone number. І так, ми вже в Телеграмі, і тепер нам треба зайти в 4 тапалки. В своєму телеграм-каналі я написав пост про те, в які тапалки треба заходити, в яких найскоріше будуть реварди та чому. Тому переходьте, ознайомлюйтесь та заходьте в ці проекти всіми можливими аккаунтами. Також в Телеграмі буде таблиця по тому, як вести облік своїх аккаунтів, сім-карт, до яких проксі ви їх прив'язали, тому використовуйте також, це дуже корисно для роботи, для того, щоб ви не заплуталися, якщо ви будете робити багато аккаунтів. Всім успіхів, всім продуктивної роботи.